Ланчинська територіальна громада, яка об'єднує 5 населених пунктів із населенням близько 11 тисяч людей, зіткнулася з фінансовими викликами. Загальний бюджет громади становить 74 мільйони гривень, але власні надходження сягають лише 18 мільйонів. Через обмежені ресурси більшість коштів спрямовується на захищені статті – освіту, медицину та комунальні потреби.
Цього року великий ремонт ми зробили в Ланчинському ліцеї імені Юрія Шкрумеляка, а саме актовий зал був оновлений, адже ремонт там не був здійснений ще відколи такий великий ремонт, напевно, до об'єднання точно не був зроблений. На даний час зараз закуповуються меблі, тобто крісла для актової зали, щоб наповнити. І була моя ініціатива, щоб за кошти місцевого бюджету робилися такі, тобто наші заклади освіти. Ми виділяємо кошти на сесії, і кожен директор визначає потребу, яку потрібно зробити для оновлення цього закладу. У Добротові амбулаторія загальної практики сімейної медицини була відремонтована так господарським методом, тобто ми виділили кошти на придбання матеріалів, а працівники і підприємці долучилися саме роботою, відремонтували, адже стан був такий плачевний. Зараз там тепло, гарно, затишно.
Під час наради голови громад обговорювали спільні проблеми, зокрема нестачу коштів на розвиткові проєкти та питання поводження з твердими побутовими відходами. Керівники ознайомилися з текстом меморандуму, який планують підписати, щоб спільними зусиллями шукати рішення екологічної проблеми.
Для нас, керівників громад, дуже важливо, чим живуть сусідні громади, чим живуть громади нашого Надвірнянського району, адже це обмін, перш за все, обмін досвідом, це важливі якісь комунальні питання, перш за все, і важливі речі, які ми можемо поділитися один з одним і побачити, як живуть інші громади. Ну, надзвичайно в цьому контексті надзвичайно важливим є момент про те, що ми сьогодні проговорили питання про тверді побутові відходи, про створення центру обробки цих твердих побутових відходів в Надвірнянській громаді, зокрема про те, яка кожна громада внесе свою долю до, перш за все, до проектно-кошторисної документації, адже то залежатиме, скільки вивозитиме сміття з кожної громади, адже йдеться про накопичення в кожній громаді різне, наприклад, в туристичних громадах, такі як Ворохтянський, Яремчанський, Польницький, сміття багато, і Надвірнянська велика громада, в інших громадах, можливо, менше, тому ми, власне, це питання вивчаємо, щоб потім мати якісь об'єктивні цифри, об'єктивні чинники продовження цього питання.
У межах візиту учасники оглянули медичні заклади громади та місцеву пожежну частину. Голова Надвірнянської РВА Петро Хмельовський наголосив, що попри всі труднощі Ланчинська громада продовжує функціонувати, забезпечуючи базові потреби мешканців і тримаючись разом.
Ми бачили Наскільки під час навіть розгляду тих питань, які потребували десь якихось фінансових питань, було більше підтримки дружніх громад своїх сусідніх, а не своє особисте питання відстоювали. Тобто ми бачили, що навіть є громади, які сказали: добре, ми допоможемо фінансово для того, щоб ми зробили спільну справу. Це мене підштовхує до такої думки, що все-таки мені вдалося зробити саме основне. Мені вдалося об'єднати громади, мені вдалося дати їм зрозуміти, що немає окремо Ворохтянської, немає Пасічнянської громади, а є Надвірнянська громада, одна велика, Надвірнянський район, який ми повинні підтримувати. І ми сьогодні десь так в кожному виступі, коли ми виступали, голови громад однозначно говорили, що на сьогоднішній день дуже-дуже класно, що ми можемо один одному підкласти плече, що ми вже дуже дружні. І прослідковується ще така, ну, на мій погляд, тенденція, що якби навіть, не дай Бог, сталася якась проблема в одній з громад, ми б всі дружно один одному допомогли, тому що я відчуваю, що вже на рівні особистих контактів воно вийшло на такі дружні відносини.
Іванна Осташук спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».